Душе моя, умій вітати Владику нашого Отця, Його безмежно прославляти, як всього сущого Творця. Душе моя, знай, як просити, щоб Бог забрав тягар гріхів, щоби очистити і змити лихі емоції та гнів. Душе моя, шукай дорогу до світла Богопізнання, губи на ній журбу, тривогу, знаходь духовні надбання. Душе моя, вчись виявляти причину справжню й суть гріха, спіши все Богу розказати, хай милує його рука. Душе моя, зніми облуду, як одяг брудний і бридкий, брехню струси, немов полуду, як дим пекучий та їдкий. Душе моя, Отцю вклонися з подякою за укриття і щиросердно помолися за неймовірний дар життя. За неймовірний дар життя.